Сьогодні у випуску. З поліцейським учасником Євромайдану та антитерористичної операції Михайлом Головіним попрощались у Кропивницькому. До свого дня народження він не дожив три дні. Швидкі тести на ковід отримала Кіровоградщина. Збільшення кількості хворих на коронавірус прогнозує у жовтні головна санітарна лікарка регіону. Кропивницький спортсмен Ярослав Ткач виграв п'ятий етап Кубка Європи зі скелелазіння у змаганнях на швидкість.
На далекосхідному кладовищі в Кропивницькому, стоячи на колінах та схиливши голову, рідні, друзі, однокурсники, колеги, бойові побратими і посестри прощалися з загиблим військовим Михайлом Головіним. Він родився в Кропивницькому, навчався в шістнадцятій школі, розповідає одногрупник військового Євген Жердій.
З дві тисячі восьмого по дві тисячі дванадцятий рік ми разом навчалися. З Михайлом ми навчалися в технікумі механізації сільського господарства на відділенні правознавства.
У дві тисячі сімнадцятому році Михайло Головін здобув спеціальність правознавство у Національній академії внутрішніх справ, розповіла його колега Ольга Кизименко. Працював у юридичному управлінні Держгеокадастру в області.
Він працював в юридичному управлінні з кінця дві тисячі сімнадцятого до початку дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Із дві тисячі чотирнадцятого року Михайло Головін брав участь в антитерористичній операції в Донецькій області. У дві тисячі дев'ятнадцятому розпочав службу в роті поліції особливого призначення «Святослав», говорить начальниця управління культури Анна Назарець.
На момент вторгнення Росії на територію України продовжив службу в роті спеціальних операцій «Еней» Департаменту поліції особливого призначення Об'єднана штурмова бригада Національної поліції України «Лють» на посаді заступника командира взводу номер один.
Каже, загинув поліцейський Михайло Головін двадцять четвертого серпня біля села Кліщіївка Донецької області під час виконання бойового завдання за три доби до свого тридцять першого дня народження. У Михайла Головіна залишилося двоє малолітніх дітей. Поховали бійця на Алеї Слави. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Щодня приходить пацієнтів там два, три, це інколи чотири. Ну, ПЛРків я брала більше, там і сім, і вісім, і десять. Зараз влітку я брала на тому тижні один, два, три. Зараз ми перейшли на швидкі тести поки.
Це пункт тестування на ковід дев'ятнадцять Центру первинної медико-санітарної допомоги номер два в Кропивницькому. Тут медсестра Тетяна Воротнюк робить швидкі тести на встановлення початкового діагнозу коронавірусу у пацієнта.
п'ятнадцять хвилин пацієнт чекає в коридорі. Я дивлюся на швидкий тест. Якщо одна полоска – це негативний, якщо показує дві, то це позитивний.
Для тестування пацієнтів мали півтори тисячі швидких тестів на ковід дев'ятнадцять. Нині отримали ще сто п'ятдесят, говорить головна медсестра Ніна Куса.
На даний момент у нас тисяча шістсот п'ятдесят штук е, швидких тестів на ковід. У нас вони в достатній кількості, але йде осінь, і використання тестів буде збільшено.
Через зменшення хворих на респіраторні вірусні інфекції і грип влітку кількість тестувань на ковід теж зменшилась, говорить сімейна лікарка Оксана Філіпських.
Це один тест в день, а то і за тиждень один тест в тиждень. Бували тижні, що не було зовсім, а потім два там тести на тиждень. От так от. Немає кожного дня, тому що навіть гостра респіраторна вірусна інфекція звертаються зараз рідко з нею. Дійсно, захворюваність впала.
Швидкі тести для пацієнтів безкоштовні.
Півроку назад робив тест на ковід. Мені потрібно було лягти у кардіологічне відділення для установки стенда на серці. І мені сімейний лікар дала направлення на швидкий тест.
Лікувальні заклади Кіровоградщини продовжують отримувати швидкі тести на ковід, попри завершення в Україні карантину через пандемію коронавірусу з першого липня, говорить керівник департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко.
Наступний епідсезон ми можемо передбачати для нещеплених можливість захворювання. Тому фактично вся галузь охорони здоров'я готова до можливих ускладнень наслідків, в тому числі коронавірусної інфекції. І, зрозуміло, Міністерство охорони здоров'я продовжує нас забезпечувати всім необхідним для того, щоб ми спокійно готувалися до наступного епідемічного сезону. Одною з останніх поставок було шість тисяч дев'ятсот антиген ковідних тестів, які ми зараз розповсюдили між всіма закладами, умовно по сто п'ятдесят тестів на кожен заклад охорони здоров'я.
При нинішньому рівні захворюваності на ковід тестів має вистачити на два місяці, говорить головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
В літній період традиційно, як і в попередні роки, захворюваність ковід дев'ятнадцять знижується і можна розцінювати рівень захворюваності як низький. Сьогодні ми реєструємо за тиждень від десяти до двадцяти нових лабораторно підтверджених випадків ковід дев'ятнадцять, що в порівнянні із зимовим періодом це набагато нижче, так як ми зимою реєстрували до ста випадків щоденно, а були такі періоди, максимальна захворюваність, коли тривала епідемія ковід дев'ятнадцять, була чотириста шістдесят три випадки в один день.
Говорить, підйом захворюваності прогнозують на початок жовтня. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Кропивничанка Тетяна Лугинець шістнадцять років займається пошиттям одягу. Виробництво створила з чоловіком, нині він на фронті.
Спочатку я працювала вдома, шила під замовлення своїм там знайомим, подружкам, сусідкам, ремонти робила. Потім я зрозуміла, що ну, вдома не дуже зручно і треба якось ну, йти далі, щось, щось, щось брати, орендувати. Тому от взяли в комунальній власності ось таке підвальне приміщення.
Каже, цьогоріч чоловік запропонував взяти участь у грантовому проєкті «Є робота для ветеранів війни», щоб закупити обладнання та шити більш різноманітний одяг.
Грант написав мій чоловік, Він якраз тут приїжджав на реабілітацію. До війни він займався економічною процесами тут, а я дизайном таким.
Показує, мають вишивальну машинку. За грантові гроші хочуть купити обладнання для нанесення малюнків.
Ми зробили ось таку вишивку Кропивницький, а це ось наша художниця Ольга Краснопольська намалювала ось такий нам малюнок з чорним вородом. Його неможливо зробити вишивкою. З таким от принтом скоро будемо робити. Потім люди, які їздили за кордон, почали замовляти прям сімейні, чоловік, дружина, діти з Кропивницьким. Дуже приємно, що люди почали гордитися нашим містом.
Заявку та бізнес-план підприємниця подала в центр зайнятості.
Це мікрогрант називається, на п'ятсот тисяч гривень, з яких триста п'ятдесят тисяч – це грантові кошти, а сто п'ятдесят тисяч – це власні кошти.
Нині на виробництві працюють троє людей. Після закупівлі додаткового обладнання зможуть працевлаштувати ще двох людей.
Один буде менеджер або менеджерка, а друга людина буде працювати на цьому принту, принти робити і паралельно буде вишивкою займатися.
У Кіровоградській області цьогоріч двоє підприємців отримали грант на суму один мільйон сто тисяч гривень, розповідає заступниця директора обласного центру зайнятості Наталія Невідома.
Програма стартанула десятого квітня дві тисячі двадцять третього року. За цей період по Кіровоградській області подано вісім заявок. Хто може подати заявку? Зрозуміло, що учасник бойових дій, особа з інвалідністю внаслідок війни, а також член сім'ї, але мається на увазі дружина або чоловік учасника бойових дій. Грант у розмірі до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Заявник зобов'язується створити одне робоче місце. Другий напрямок підтримки до п'ятисот тисяч гривень. Пропонується членам сім'ї учасника бойових дій. Заявник зобов'язується створити два робочих місця.
Говорить, гранти надають на закупівлю обладнання, транспорту, сировини, послуг з реклами, оренди комерційної нерухомості.
У розмірі до одного мільйону гривень пропонується учаснику бойових дій або особі з інвалідністю внаслідок війни, яка є фізичною особою-підприємцем і здійснює підприємницьку діяльність не менше трьох років до моменту подання заявки. Претендуючи на таку суму, учасник, ну, заявник бере на себе зобов'язання створити чотири робочих місця, два з яких, не менше двох з яких повинні бути для учасників бойових дій або осіб з інвалідністю внаслідок війни. тридцять відсотків вартості проекту має бути власний внесок заявника.
Цього року бізнес-плани приймають до дев'ятнадцятого листопада. Ірина Полулях, Володимир Волок, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Доброго дня.
Доброго дня. Hello, my students. How are you today? Great? Nice?
Great, nice.
Yes, it's good. Sit down, please.
На інтегрований міні-урок з психології української та англійської мови прийшли ув'язнені виправної колонії у Кропивницькому. Для восьмикласників ліцею «Перспектива», який працює для в'язнів колонії, урок проводить вчитель англійської мови Ярослав Сидоренко.
Наша тема сьогоднішня – це супергерої і суперсила. Учні засуджені – це учні, які м, зіштовхнулися зі складними, зі складними викликами життя. І ми д- допомагаємо, як вчителі, їм знайти свій, свій шлях е, для самореалізації, розкрити свій потенціал. Е, І, ну, взагалі основна особливість роботи полягає в побудові освітнього процесу, який м, д- допоміг би учням не лише засвоїти знання, а й е, розвити критичне мислення, самосвідомість.
Говорить, його учні – це чоловіки від двадцяти чотирьох до шістдесяти років, які мають по дві-три судимості і відбувають покарання за тяжкі і особливо тяжкі злочини. Зокрема, це крадіжки, розбої, вбивства.
Ми займаємося тим, що ми перевиховуємо тих учнів, тобто ми займаємося саме їх перевихованням і е, таким перевантаженням їхнього, перезавантаженням їхніх мізків на позитивне мислення, на позитивне ставлення і на зміну свого ставлення до оточення, до людей, щоб вони вже не робили тих е, поганих е, проступів, да, тих поганих вчинків, які, на жаль, вони вже скоїли.
двадцятидев'ятирічний Едуард Макаренко із Бахмута Донецької області каже, до ув'язнення закінчив вісім класів. В Кропивницькій колонії, говорить, продовжив навчання, бо заохотив вчитель.
Уроки в нього, як би сказати, дуже цікаві, тому що він як віртуоз. Ми навчаємося і по книгах, і ноутбук він приносить, і різні відео дивимось. Якщо щось не зрозуміло, він пояснює кожному. Е, Как би на уроках взагалі-то він не суровий, <laughs> я так скажу. Буває, навіть приклади різні розказує зі своєї, зі свого життя. Ну так, вчитель він добрий. З освітою почав знайомитись тут. Так, це дуже цікаво, кстати. Це я дурень так скажу, що раніше не вчився.
За півтора роки до закінчення терміну ув'язнення двадцятивосьмирічний Андрій із Запоріжжя планує вивчити англійську мову. Просить не називати прізвище.
Я навчаюсь в школі чу- ну, один рік, якби, ну, там три семестри чи чотири. Ну, я приїхав сюди.
Ну, якби підтримати, ну, англійський язик, я можу там, ну що сказати своє, там щось по-англійськи. А хочу, ну, відсидіти термін та володіти базово англійським.
Вчителює в колонії Ярослав Сидоренко протягом десяти років після закінчення університету. Говорить, попри те, що викладає англійську мову, постійно шукає нові підходи до викладання та спілкування з ув'язненими, аби змінити їх відношення до життя.
Ми завжди пояснюємо хлопцям, що не потрібно тут перебувати. Ну, трошки переосмисліть себе, не робіть поганого з людьми. Я вірю в таку важливість особистісного підходу до кожного учня. І важливо зрозуміти їхні інтереси, потреби, їхні такі можливості створити таку навчальну атмосферу, в якій вони почуваються заохоченими і ем, зростають ціннісно.
Нині Ярослав Сидоренко готується до участі в національній премії для вчителів освітянських змін.
Зараз я як планую номінуватися на національну премію Global Teacher Prize Ukraine. Ця премія, не знаю, хотіла щось по- спробувати щось нове, реалізувати свої, е, свої знання, якось, ну, підтвердити ефективність власної роботи.
В майбутньому, каже, прагне стати міністром і реформувати шкільну освіту. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Well, clean from both. Lucas slips though. Yaroslav is going to take this. He powers through and a five point three, great time for
Кропивницький спортсмен Ярослав Ткач виграв п'ятий етап Кубка Європи зі скелелазіння у змаганнях на швидкість. На цьому відео ви бачите, як це було. Останній етап Європейського кубка відбувся в італійському місті Казалекіо ді Рено другого вересня. Змагалися сорок спортсменів з восьми країн Європи. У фінальному забігу на трасі висотою п'ятнадцять метрів Ярослав Ткач переміг з результатом п'ять хвилин тридцять дві секунди. Він на п'ять сотих секунди випередив ще одного українського скелелаза Костянтина Павленка з Одеси. Ця перемога дозволила кропивницькому спортсмену за підсумком п'яти етапів виграти Кубок Європи зі скелелазіння.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.